Відсторонити прем'єр-міністра та провести розслідування діяльності урядовців. З такими вимогами біля парламенту зранку тривала акція протесту. Активісти і зараз збирають підписи для створення у Верховній Раді тимчасової слідчої комісії проти корупції. Мітингувальники нарікали, що влада на місцях не змінилася, корупційні схеми і далі діють, а соціальні програми скорочуються. А ще люди обурені підвищенням комунальних тарифів.
Всі чиновники, усі судді, прокурори, міліція, усі знаходяться, усі знаходяться на своїх місцях. Нічого не міняється. Продовжується те саме, корупція. Хай створюють комісію, хай роблять щось. Ну не можна же так. Якщо вони не винні, хай показують, щоб це було прозоро, щоб люди, люди були впевнені.
Яценюк же ж кричав на Майдані, коли стояв, що Януковичу треба пустити кулю в лоб. От так, як він з нами поступає, тепер ця куля должна полетіти йому в лоб.
Нагадаю, вісімнадцятого березня Микола Гордієнко, якого звільнили з посади керівника Державної фінансової інспекції, заявив про корупцію в Кабміні. Генпрокуратура перевіряє факти. Арсеній Яценюк називає обвинувачення неправдивими і вважає, що, цитую, деякі політичні сили зацікавлені у заміщенні уряду, який почав боротися з корупційною мафією. Кінець цитати.